Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – основні поняття про електротехнічні перетворювачі. Між джерелом електричної енергії, яким можуть виступати різні генеруючі станції, атомні електростанції, теплові, гідро, сонячні, завжди знаходиться один важливий елемент, який називається електричний перетворювач. Що собою являє електричний перетворювач? Це якийсь пристрій, який приводить параметри джерела електричної енергії до параметрів, які може спожити споживач електричної енергії. Ми бачимо, що у нас є ланцюжок, джерело електричної енергії, електричний перетворювач, споживач. А вже споживачем можуть виступати електричні машини, зварювальні апарати, системи освітлення, побутові прилади, інструменти. Електричний перетворювач перетворює основні параметри джерела електричного струму, такі як напруга, сила струму, частота, кількість фаз, вид струму, в параметри, необхідні для роботи споживача. Наприклад, для електричних машин важливим параметром є частота, від якої залежить швидкість обертання двигуна, напруга, сила струму і вид струму, постійний, змінний або пульсуючий, а також кількість фаз. Для роботи зварювальних апаратів важливі параметри напруги, сили струму, виду струму і кількості фаз. Для систем освітлення важливий параметр напруга і частота. Для побутових приладів і інструменту важливі параметри напруги та виду струму. Електричний перетворювач, працюючи від джерела напруги промислової мережі, може або зберегти на виході цю властивість, або здійснити перетворення джерела напруги в джерело струму. Маючи на вході змінну напругу за незмінних амплітуди і частоти, електричний перетворювач може перетворити його як в змінну напругу тієї ж частоти, але іншої амплітуди, так і в змінну напругу з іншою амплітудою і частотою. У першому випадку електричний перетворювач називають перетворювачем напруги. Ним може бути, наприклад, трансформатор. В іншому випадку перетворювач частоти. Це прилад або напівпровідниковий, або на електровакуумних лампах побудований, який здатний змінювати частоту.
Їх називають частотні перетворювачі. Електричний перетворювач може виконувати функцію випрямляча, тобто перетворювати змінну напругу в постійну, або інвертора, перетворювати постійний струм в змінний, якщо джерело енергії знаходиться на стороні постійної напруги. Наприклад, для роботи із зварювальними апаратами на постійному струмі в їхній конструкції є випрямляч, який перетворює змінну напругу мережі в постійну напругу, яка використовується під час зварювання. Або інший варіант, режим роботи інвертора, наприклад, зараз сучасні електромобілі, у них батарея гальванічних елементів, яка дає постійний струм, а двигун стоїть змінного струму, асинхронний двигун змінного струму трьохфазний. І тому для роботи даного пристрою, щоб їздив автомобіль, необхідно перетворювати постійну напругу в змінну. Причому частота обертання двигуна при цьому залежить від частоти змінного струму. І саме цим параметром керується швидкість обертання двигуна, тобто швидкість руху автомобіля. Інший приклад – це сучасні сонячні панелі, які е, накопичують електричну енергію в акумуляторах, а для підключення до мережі змінного струму, наприклад, до побутової мережі, там, для роботи приладів в будинках, е, вона перетворюється за допомогою інвертора в змінний струм необхідної частоти. В нас в країні це частота п'ятдесят герц, і фазна напруга має бути двісті двадцять вольт. Крім того, електричний перетворювач може бути імпульсним, тобто перетворювати стандартну змінну напругу мережі в послідовність імпульсів, амплітуда, тривалість і шпаруватість і форма і інші ознаки яких визначаються специфічними особливостями споживача. Найчастіше дані перетворення необхідні для роботи різних електроприводів, і керування цими електроприводами або частотою обертання їх здійснюється за, за допомогою широтно-імпульсної модуляції, тобто на двигун відправляються сигнали різної ширини, і як результат двигун працює з певним, з певною швидкістю обертання. Це стосується в більшості випадків двигунів постійного струму. Електричні перетворювачі за їх функціональними можливостями діляться на некеровані і керовані. До некерованих відносяться звичайні трансформатори, а також випрямлячі, в основі яких знаходиться діодний мост, деякі види найпростіших електромашинних агрегатів, а також параметричні джерела струму. До керованих відносяться різні статистичні статичні пристрої, дія яких заснована на використанні напівпровідникових ключів, елементів, які можуть перебувати або в ввімкненому стані, або в вимкненому. До них відносяться різного виду тиристори, динистори і тому подібні елементи, транзистори. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.